Преобразився на горі, Христе Боже наш, показав ученикам славу, скільки можна було. Нехай засяє нам грішним світло Твоє споконвічне. Молитва Богородиці додавчи, слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було. Нехай засяє нам грішним світло Твоє споконвічне.
Навернемося до Тебе. Визволи від кривавої, Боже, Боже, спаси ми радість і славу Твому правді.
Молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Господи, відкрив славу і землі сповістив хвалу Твою, Все паве,
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам славу Твою, скільки їм можна було. Нехай засяє нам грішним світло Твоє споконвічне. Молитвами Богородиці додавши, слава Тобі.
Правильно.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам славу, скільки їм можна було. Нехай засяє нам грішним світло Твоє споконвічне. Молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.